Осінньо-польові роботи на полях нашої громади тривають. На сьогоднішній день аграрії продовжують обмолот пізніх культур. Проходить обмолот соняшника, якого обмолочено шістсот п'ятдесят чотири гектари, що становить сім відсотків від посіяного, та намолочено тисячу шістсот тридцять п'ять тонн. Продовжують посів озимих культур, пшениці та жита. На сьогодні посіяно шість тисяч сімсот сорок гектар пшениці, що становить вісімдесят шість відсотків від запланованого, та посіяно жита дві тисячі тридцять один гектар, що становить вісімдесят дев'ять відсотків від запланованого. Також на минулому тижні працювали сільхозпідприємствами відповідно до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті, та подання документів з розрахунку одну тисячу на одиницю оброблених угідь. Це дотація. Всього подали близько сорока тисяч гектарів, приблизно на суму сорок мільйонів. Така вагома підтримка від держави нашим аграріям.